Доброго вечора. І сьогодні мій прямий ефір присвячений солодкій парочці та її друзів. І це про компанію RAIN International, про продукцію з насіння, яку я дуже полюбляю, користуюся вже більше ніж 6 років. 6, ні, 6 років буде, да? 6 років, і яка допомагає мені підтримувати високий рівень здоров'я, яка допомогла вийти також на цей рівень здоров'я. І сьогодні я хочу поділитися тим своїм баченням і чому я віддаю перевагу цим продуктам перед іншими. По-перше, мене захопила сама концепція насіння, тобто продукція, вона виробляється з насіння, причому з сирого насіння, да, не усмаженого. Це означає, що всі поживні речовини там залишилися. Крім того, використовується технологія холодного віджиму, що теж залишає всі інгредієнти в живому і незмінному вигляді, а це класно впливає на наш організм. Крім того, мені сподобалися і сертифікати, тобто люди, ну і сам я теж хочу мати гарантії безпеки і хотів мати гарантії безпеки, і тому розібрався з тим, яка сертифікація, як сертифікований продукт, які, як кажуть, яка вага тих сертифікуючих організацій, які проводили ці дослідження. Отже, це Научний фонд США, це організація, яка співпрацює з Всесвітньою організацією, антидопінговою організацією, це мусульманський є сертифікат халяль, це Міністерство охорони здоров'я Канади, тобто всі поважні організації, які дали заключення стосовно того, що продукт безпечний, що його можна вживати і рекомендовано вживати. Особливо для мене це було важливо у світі того, що в мене тоді, ну і зараз є дітки, вони вже не малі, але тоді були їм 2-3 роки, і мені було цікаво, чи зможу я 2-4, чи зможу я давати цей продукт дітям, тому що, ну, все ж таки, для чого піклуємося про здоров'я і для чого вживаємо додаткові якісь речовини, для того, щоб підтримувати організм. На жаль, так, це не секрет, і це всі знають, і достатньо погуглити стосовно того, що сучасна їжа, вона не забезпечує всіх вимог до організму, не дає всіх вітамінів, мінералів, і тому, ну, тобто вона така є трохи пустовата, не забезпечує потреби організму в поживних речовинах. Отже, для мене це було важливо, я розібрався і після цього став рекомендувати. До речі, якщо ви рекомендуєте цю продукцію, то у вас є можливість отримувати її безкоштовно, або отримувати за мінімальною вартістю, або навіть заробляти при цьому якийсь певний дохід. Хочете, розвивайте бізнес великий, розбудовуєте, да, з командою, хочете, просто там маєте додатково 100-200 доларів кожен місяць як додатковий дохід.
без великого напрягу. Отже, базовий продукт — це Soul. Ось таких. Мені ще сподобалося те, що воно знаходиться в пакетиках, і те, що воно в рідкому виді. Ну, звісно, є багато гарних продуктів, які там, можливо, в рідкому виді, в вигляді там соків, да, в пляшках, можливо, в виді там пігулок, можливо, капсули. Вони всі гарні, вони всі працюють. У них є свої там, може, якісь гарні сторони. Але за сукупністю різних варіантів мені сподобався цей пакетик, тому що там є у виді гелю, воно трошки солоденьке, незважаючи на те, що солоденьке, і його може використовувати діабетики. І рекомендовано використовувати діабетиками. Є багато досліджень і є, як кажуть, свідоцтва людей, лікарів, які проводили дослідження, пацієнти добровільно вживали це, і є певні результати. На моєму каналі YouTube Wellness Ukraine, там можна подивитися ці відео про цей продукт. Отже, пакетик, він герметичний, він туди воздух не попадає, тобто не окислюється продукт, він зберігає живий вигляд, тому що герметична, да, вакуумна упаковка, немає світла, ну, як кажуть, зберігати в темному, прохолодному місці подальше від дітей, да, у лікарських засобів. Ну, стосується це ж саме і цих пакетиків. Отже, на основі насіння, база — це чорний кмін, є 6 патентів, 5 в Сполучених Штатах Америки і 1 в Євросоюзі, стосовно того, що чорний кмін допомагає і при таких захворюваннях, тобто зменшує і підтримує організм при там цукровому діабеті, при онкології, вірусних інфекціях, кишково-шлунковий тракт, псоріаз. Тобто всі продукція на базі чорного кмину. Це Soul, базовий продукт, він розроблений для відновлення дітей після онкології, після хіміотерапії. Тобто можете уявити, якщо продукція дозволяє відновлювати організм, який, ну, був під таким шаленим тиском хімії, хоча і в повсякденному житті ми вживаємо дуже багато хімії, то що він робить з відносно таким здоровим організмом, у якого є багато ресурсів? Він навпаки дуже сильно їх збільшує, і людина просто там отримує такі, знаєте, вау-результати, чудові результати, які дозволяють йому мати високий рівень здоров'я і забути там про якісь там болі у колінах, проблеми з кишківником, там проблеми з серцем, з тиском. Отже, продукт цей, да, розроблений вченими, тобто не просто так, що хтось взяв, там намішав ці насіння, перемолов їх і там залив водичкою і тепер попиває. Ні, все науково обґрунтовано, все на заводі, який має найвищий клас безпеки, тобто на заводі, на якому також виробляються фармацевтичні препарати, є окремий цех для виробництва цих біологічно активних добавок. Я кажу біологічно активна добавка, ну так вона класифікується, хоча насправді це їжа, тому що в насіннях концентрація поживних речовин вона 20-30 разів більше, ніж у звичайній їжі, і там всі є, і вітаміни, і мінерали, і жирні кислоти, і антиоксиданти, і амінокислоти, тобто все те, що потрібно організму, тут є. В чому ще перевага цього продукту? Перевага в тому, що воно в рідкому виді і зразу всмоктується в кров і минує всі там, ці, як кажуть, печоночні бар'єри, всі, тобто звичайна їжа, вона йде через шлунок, да, потім через кишківник, через печінку, фільтрується і тільки потім в кров попадає. А тут зразу попадає в кров, кров розносить зразу до наших внутрішніх органів, і тому таким відбувається миттєвий ефект. На моєму прикладі є особисто три приклади того, як працює цей продукт з людьми, які втрачали свідомість під час жари, да, коли дуже спекотно і не хватало повітря, особливо, можливо, там у них якісь серцеві проблеми. Тобто люди втрачали свідомість, і особисто я розривав цей пакетик, розтуляв губи, туди капав, і люди приходили до себе там через 2-3 хвилинки, потім уже з лежачого стану могли переводитися в, ну, могли сидіти. І далі вже там якось вичухувалися. Да? Одного разу <laughs> жінка мені сказала: я просто вражена, як він спрацював, ви дуже мені допомогли на наступний день, коли вона мене побачила після серцевого нападу з неї. Отже, на основі насіння, да, технологія холодного віджиму, упаковка, живий продукт, сила природи та сила науки. Концепція насіння, тобто, знаєте, як ми даємо це здоров'я, а здоров'я потім повертається до нас. Це ще з точки зору кармічності гарний проєкт стосовно того, що ми даємо, ділимося з людьми здоров'я, отримуємо собі здоров'я, споживаючи цей продукт, і даємо іншим людям стати на шлях здоров'я, тобто змінюємо їх життя. Ну, люди приймають рішення, вони самі змінюються, але кожен з нас може стати тим тригером, тим поштовхом, який змінить людське життя. Далі, це базовий продукт. Значить, чорний кмин тут, кісточки винограду шардоне, чорна малина. Можна погуглити в інтернеті, не треба бути науковцем, да я і не хочу всього запам'ятати. Просто почитав, що ага, чорний кмин корисний, чорна малина, зрозуміло, корисна, виноград, <laughs> ого, приємно їсти, а в ньому ще є ресвератрол, який допомагає серцю, да, підтримувати сердечно-судинну систему. Плюс він смачний, тому що тут є незначна кількість цукру, ой, по-русски это тростника, не знаю, як по-українськи, і він не оброблений, тобто це він не проходить 5 стадій, як звичайний цукор, тому він, ну, можна сказати, не шкідливий, да? Але продукт смачний. Інший продукт, це ще вже наступна розробка, це теж базовий продукт, це Core, це детокс. Тобто всі, хто їсть якісь корисні там зелені коктейлі, ось цей пакетик може цим замінити. Розмішуючи їх з водою, отримуєш гарний інструмент для того, щоб почистити свій організм, привести його до ладу, там, зменшити жирову прослойку, кому потрібно, да? Налагодити. Спортсменам дуже корисно. Чому? Тому що він чистить кишківник, а справа в тому, що для спортсмена важливо відновлення, а відновлення він отримує тільки через ну, відпочинок і через їжу. Тобто, а якщо кишківник забитий, то, ну, яка може бути цінність цієї їжі? Тобто, вживаючи цей детокс, цей кор, ми насправді підвищуємо коефіцієнт корисної дії їжі, яку ми споживаємо. Тобто для спортсмена і тут гарний продукт, оцей Soul, тому що він замінює десь 4-5 позицій спортивного харчування. Окремо вітаміни спортсмени їдять, окремо там мінерали, окремо антиоксиданти, окремо там омегу п'ють, ще там. Тут є, до речі, рибоза, яка підтримує серце, і тобто спортсмени не треба енергетики. Все один пакет. З особистого досвіду заняття кросфітом та заняття великим тенісом скажу, що до тренування півпакета, після тренування півпакета, і гарне відновлення, і десь підвищується працездатність серцевої системи на 30%. Тобто дихалка працює набагато краще, дихати. Отже, детокс. Тут є 10 інгредієнтів: алоє вера, ростки пшениці, теж масло чорного кмина, я навіть по-українськи <laughs> не можу там перекласти деякі. Одуванчик є, да? Потім клюква є, капуста кейл є. Тобто 10 інгредієнтів, кожний з яких можна вважати, що це суперфуд. Спіруліна, хлорела, тобто для крові, для того, щоб гемоглобін підвищувати, дуже гарний продукт. Для того, щоб чистити кишківник, для того, щоб працювати з печінкою, з жовчним міхуром, з кишківником, Soul і Core. Ось це солодка парочка, да, такий подвійний удар для наших, як кажуть, захворювань. Да? Для захворювань подвійний удар, такий double impact, як можна сказати. Це така солодка парочка. Да? Який любимчик у кого? Ну, для мене це, мабуть, Soul, але іноді хочеться й Core, і тому ось така, можна сказати, солодка парочка. Ще я хочу розказати про наступну версію Soul, це Soul Red. Він сильніший за антиоксидантними властивостями, він самий сильний з рейновських продуктів, тому що тут є масло, олія чорного кмина, Тут є червона малина, а не чорна. Це те ж саме є дерибоза і тут те ж саме кісточки винограда шардоне. Він трошки різний по вкусу. Кому який. Цей більш солоденький, цей більш такий ну, трошки гіркуватості. Кому як вийде. Цей розроблений для того, щоб підтримувати вагу тіла, тобто для корекції, хто хоче коригувати свою вагу тіла, рекомендую вживати Soul Red. Soul теж підійде, а Soul Red дуже, дуже, ну, трошки сильніше працює. А якщо Score, то я вам кажу, як кажуть, форми тіла прийдуть до тієї норми, яка закладена природою. Тобто, що робить продукція RAIN? Вона просто коригує в наші внутрішні процеси, і організм починає працювати як годинник. Тобто, хто був як там, завеликий, да, той зменшується в об'ємах, хто був маленький в об'ємах, той збільшується. Тому що КПД їжі, вона теж збільшується, м'язи починають наростати, жирова прослойка зменшується, форма тіла, як кажуть, shape of my heart, да? RAIN — це shape of my heart. Heart, тобто форма мого серця. Тобто тіло приводить до тієї структури, як воно повинно бути. Це користь, яка користь від продукції RAIN, від Soul Red. Далі, ще хочу показати, є такий продукт, як пробіотик. Да? Навіть зараз є реклама по радіо, щоб не трапилась дурня, пий пробіотик щодня. <laughs> Для чого? Для того, щоб лікар рекомендує антибіотик, не забувай про пробіотик. Щоб не трапилась дурня, пий Pure RAIN щодня. Ось можна так їм, наче віршом сказати. Тобто є потужна реклама про пробіотики, да, про антагонізм антибіотиків. І у Рейна теж є на основі насіння. Тут велика кількість активних пробіотичних штампів, і він працює як пре- і пробіотик. Тобто для корисних бактерій, які живуть всередині нас, тут є їжа, тобто тут є клітковина, і вона виступає в якості їжі для наших гарних бактерій, тобто дозволяє бактерії розвиватися. До речі, кор, він як блокує цю патологічну мікрофлору, да? А Pure RAIN він ну, блокує, подавляє, виганяє цих паразитів, там, а Pure він заселяє, тут є корисні бактерії, тобто колонія туди заходить, і у них є свої ресурси. Для того, щоб вона вижила, розмножилася, треба їм ресурси. Звідки брати ресурси? Ну, звісно, з їжі, звичайно, але ще тут є вже закладена їжа, тобто позитивна, гарна мікрофлора, вона розростається і всередині налагоджуються всі процеси перетравлення, всмоктування їжі завдяки продукції RAIN. Отже, ось такі гарні продукти є у компанії RAIN International. Це американська продукція. Вона присутня на ринку Америки, на ринку Європи, в деяких країнах Африки. Зараз буде відкрита Турція, є в деяких країнах Азії, тобто там є Індонезія, мабуть, Гонконг, В'єтнам там присутні ще. Тобто більш ніж 45 країнах світу ця продукція є. Замовлення, як звичайний інтернет-магазин, можна замовити в інтернеті, якщо вона є в цій країні. Можна вибрати країну, подивитися, чи є ця країна, чи є ваша країна, в якій ви проживаєте, компанії, тобто компанія, чи є там компанія офіційна, і можна замовити через інтернет. Вибираєте продукт, замовляєте його, оплачуєте через інтернет, і компанія вам доставляє. Це можна проєкт просто приєднатися як споживач цієї продукції. Нагадаю, що я вже приблизно 6 років користуюся цією продукцією, і є багато, ну, багато інших продуктів, які гарні. Ну, не хочу просто міняти. Ну, як воно гарне, як воно краще, по багатьох нюансах, то навіщо, як кажуть, міняти шило на мило, да? Або, як кажуть, гарніше ворог хорошого чи щось таке. Тобто мене цілком задовольняє ця продукція, я задоволений, вона зручна, проста інструкція. Чуєте звук, да? Там рідина. Розбовтав, щоб насіння розподілилося всередині. Відірвав цю штучку вверх, випив, пакетик залишив. Все. Все, що потрібно, тобі отримав. Можна покласти в кармашик, можна носити в сумочки, воно пласке, бачите, да? Їх можна гнути, нічого з ним не трапиться. Не треба носити з собою там якусь пластмасову пігульницю, де там 10 пігулок лежить, кладуть, або цю баночку, яка торохтить. Ну і психологічно, наприклад, да, коли людина вживає пігулки, то психологічно нас так воно привчене завдяки рекламі, завдяки те, що ми бачимо, що якщо людина споживає пігулку, капсулу, то, ну, це як наче проти хвороби. Да, ми там, щоб не захворіти. Да, або щоб, то тут це як їжа. Просто смакуєш, воно, як кажуть, смаколик, і розумієш, отримуєш задоволення від цього, і отримуєш ще задоволення, тому що ти піклуєшся про своє здоров'я і задовольняєш свою базову потребу, базову потребу в здоров'ї, захист, безпека. Значить, ось що надає цей продукт RAIN. Так, ну, про зручність розказав, сертифікація розказав. Можна використовувати цей проєкт як бізнес-проєкт, можна приєднатися як клієнт, можна приєднатися як партнер. Якщо робити автозамовлення кожний місяць, то компанія надає додаткові знижки, потім дає ще кешбек, і тобто десь відсотків на 26 можна зменшувати вартість продукції.
У мене вже особисто я персонально стою на автозамовленні. Причому з автозамовлення можна замінювати один місяць один продукт, інший місяць інший продукт. Просто в один і той же день кожного місяця треба оплачувати. Ну, наприклад, до цього в мене стояло два продукції Soul, ось цього. Да? На цьому місяць сьогодні я отримав Core. Тобто змінив і отримав Core. Можна балансувати. І також у мене є ще одне замовлення на мого клієнта. Я теж його отримую. Отримую кешбек, отримую стандартні бонуси, ще отримую кешбек і ще отримую додаткову продукцію. Тобто приблизно десь таким чином я десь приблизно 30% економлю на цій продукції. Тобто за менші гроші я отримую ту ж саму якість і отримую ту ж саму безпеку. Отже, якщо є бажання приєднатися, в коментарях під цим відео буде посилання на інтернет-магазин. Заходь туди, реєструйся, отримуй свою продукцію. Або якщо є якісь друзі, знайомі, то через них можна зареєструватися в компанії. Можна розвивати бізнес, можна не розвивати бізнес. Краще, звісно, рекомендувати цей продукт, давати можливість іншим людям отримати інформацію про нього, дати почитати. У нас є бібліотека відгуків. Хто бажає, то можна приєднатися до Viber-чата або слідкувати за компанією через офіційну сторінку, теж буде в посиланні. Проводять лікарі прямі ефіри, тобто можна отримати кваліфіковану лікарську підтримку, можна отримати іншу підтримку стосовно правильності, як зареєструватися, як розвивати проєкт, як оплачувати продукти в будь-якій країні. Все партнери компанії RAIN International і офіс компанії, який знаходиться в Києві, він працює, незважаючи на поточні обставини, все можливо допомогти. Багато людей виїхало, українців багато виїхало в інші країни Європи, але і там RAIN присутній, як я казав, майже по всій Європі. Тобто можна замовляти там, де ви живете, і як партнер компанії отримувати мінімальну вартість продукції. Отже, бажаю вам здоров'я, дякую за увагу і до наступних зустрічей.